Повернись!
Френку, це хлопчик.
Підтримуй українську армію. Завдяки вам та Аскольд наша армія отримала вже понад 400 тисяч гривень. Все буде добре. Я вірю в Україну.
Дивись сьогодні.
Там девочке ногу коньком распорола. Там кровь. Я звоню в скорую, а у них все время занято.
За шляхетний вчинок.
Стойте, говорят! Ты что, обалдел? Алена, в машину!
Доведеться відповідати перед законом.
Капитан полиции Корытин.
Если вы по поводу автомобиля, то я его поставил туда, откуда взял.
Будьте добры, пройдемте с нами.
Молодіжка. Сьогодні о 22-й.
4+4.
Право на лева.
Справжній рок українці шанували би і три сторіччя тому. Львівське пиво з майже 300-річною історією запрошує вас відвідати концерти Океану Ельзи, легенд українського року. Отримуй мільйони пляшок у подарунок, а також вигравай квитки на концерт улюбленого гурту. Львівське. Прямуй на концерти Океану Ельзи.
Коли все зупинилось, коли постало питання, як країні зрушити з мертвої точки, ми не заглушили моторів. Ми мчали, поки не побачили, країна ожила. І це ми своєю енергією призвели її до руху. Тепер у нас є пальне, наше власне пальне. Пальне, виробництво якого дає роботу тисячам українців, а якість упевненість мільйонам. Пальне, яке рухає країну вперед. Бензин Енерджі. Європа б ним пишалась, але він наш.
Набридло жити в скафандрі? Елцет – ефективний засіб від алергії.
Як член журі талант-шоу можу сказати, що людей багато. Але не кожен з них талант. Добрих вікон теж багато, але ж не всі века.
Профілі ВЕКА мають справжній талант до енергозбереження, безпеки та надійності. Якщо вікна, то ВЕКА.
Справжня німецька якість.
У центрі Нью-Йорка найвеличніші хмарочоси, у центрі Рима славетний Колізей, у центрі Праги відома на весь світ пивоварня Старопрамен. Центром всього, що ми робимо, є висока якість пива, що виробляється за оригінальним рецептом 1869 року з селекційного хмелю для довершеного смаку. Дозвольте Старопрамен стати центром вашого відпочинку. Спробуйте нове пшеничне пиво Праги Старопрамен Віт, зварене за традиційним рецептом з відбірної пшениці.
Мамо, я вже готова до школи. А я в садочок.
Аби тільки були здорові. Готуватися потрібно правильно, адже до 70% імунних клітин формуються в кишечнику. Якщо мікрофлора буде в порядку, то буде міцним імунітет. Тому мої діти один раз на день приймають Лактіалі. Лактіалі – комплекс семи корисних бактерій, які підтримує рівновагу імунної системи. Лактіалі – мікрофлора в порядку, міцний імунітет.
Ми готові!
На глибині підземних джерел народжується вода Знаменівська. М'яка на смак, вона наповнена природними мінералами, що мають здатність повертати до життя. Оновлена Знаменівська. Вода, що оживляє. Біола. Пий справжнє, будь справжнім.
Щоденник. Олівці. Анаферон.
Анаферон активує захисні сили організму. Анаферон дитячий. Навчаємось і не хворіємо.
Чорний поєднується з різними кольорами, але зараз він особливо пасує червоному. Тільки в Алло купуй Samsung Galaxy S4 Black Edition лише за 4999 гривень. Або в розстрочку. Розстрочка єдина для Allo.ua і магазинів Алло.
Болить голова – Комбіспазм. Комбіспазм має подвійну дію. Одна складова усуває біль, а друга має спазмолітичний ефект. Комбіспазм. Викресли біль та спазм зі свого життя.
4 + 4.
Право на лева.
Прем'єра.
Знаєш, у що ти вплутаєшся цього вікенду?
Ми шукаємо.
Тіллерман Роуд.
Туди ви доїдете, а от назад не впевнений. Їхні сліпі очі не бачать прийдешніх жахів.
Вам тут не місце.
Треба вшиватися.
Можете померти з ними або померти за них.
Піндець, який спокусливий вибір.
Хижа в лісі. Прем'єра. Неділя опівночі.